Всім мирного часу доби. Мене звати Зоя, і я вас вітаю на своєму каналі. Я знімаю вступне відео для проєкту «Зв'яжи шапку 5 на 5 третій сезон». Організатором цього проєкту є Оксана Левчук з каналу «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук». Ціль цього проєкту заключається, що ми повинні зв'язати протягом 5 тижнів 5 проєктів, 5 головних уборів чи аксесуарів. До аксесуарів входять шарфи, бактуси, тобто утеплюємо шию, і рукавички чи рукавиці, мітенки, втеплюємо ручки. Під час цього проєкту протягом кожного тижня починається і в'яжеться один аксесуар. До кінця проєкту, до 10 листопада, потрібно зв'язати 5 проєктів, 5 готових виробів. Це буде заключне відео. І так, я розповідаю, що ж я буду в'язати протягом цього проєкту. Першим моїм проєктом, першим моїм виробом буде бактус з пряжі Alize Angora Gold Amre Batik. Я почну його в'язати протягом першого тижня. В залежності від того, як закінчу, скільки я зв'яжу протягом тижня, наскільки швидко буде в'язатися даний бактус, я хочу зв'язати ще один бактус, але це сіро, такий від світлого сірого до темного сірого кольору, інший бактус. Той був в коричневих кольорах, а цей в сірих кольорах. Але один бактус буде точно. Це мій один проєкт. Наступним проєктом буде шапка для доньки з Alize Superwash 100 молочного кольору звичайної шкарпеткової пряжі буде шапочка для моєї доньки. Резинкою 1-1. Така шапочка. Це мій другий проєкт. Наступним проєктом будуть у мене рукавиці, рукавички. Я теж дізналася, що Російські перчатки, як ми звикли називати, українською мовою рукавички, а звичайні рукавички, рукавиці називаються, варежки, як російською, називаються рукавиці. То я не знаю, я буду в'язати з блакитний тут електрик і жовтий колір я буду в'язати собі, утеплювати буду ручки. Що буде? Який будуть вони, я ще не знаю. Буду визначатися в ході в'язання, чи це будуть рукавички, чи це будуть рукавиці. Але з цих ниточок, це я колись замовляла в Канді Ярн слонімську пряжу для носочків, жакардових носочків, але мені не сподобався той проект, і так в мене залишилося 3 моточки. Я думаю, для рукавичок вистачить. Це мій був третій проект. Четвертим проектом я хочу зв'язати з Діва Стреч від Alize, такого кольору, хочу зв'язати собі шапку на осінь. Шапку біні. Буду в'язати шапку. Це мій четвертий проект. Ще одним проектом буде тепла шляпа, тепла панама. Буду в'язати, ті всі вироби були у мене з шпицями. Даний виріб буде гачком. Це якась напівшерсть бобінна. Я купую в Катюші з Фейсбуку стокову пряжу. Точний склад я не знаю. Я знаю, що в мене її 200 грам. Я думаю, на шляпу вистачить. Ну, теплу панаму. Скоріше, це буде тепла панама. Це мій п'ятий проект. Якщо щось не вийде, то буде на заміну. Потрібно зв'язати для сина шапку, звичайну чоловічу шапку. Сину моєму 14 років, то звичайну шапочку. Хочу зв'язати шапку такого темного кольору. Це буде проект 6, але він буде на заміну. Ще в мене є на замовлення шапка, теж для доні, такого червоного кольору. Червоного кольору, ну, камера не показує невірно, буде шапка червоного кольору.
Тут у мене є 140 грам. На звичайну шапку, я думаю, вистачить. Скільки ниточок в'язати, визначусь в ході в'язання. Це теж буде шпицями. Ось оце у мене такі проекти, такі задумки на цей проєкт «Зв'яжи шапку 5 на 5», третій сезон. Я вперше беру участь в такому проєкті. Бажаю всім дівчатам, щоб їхні задумки здійснилися, щоб всі плани були, задумки і плани протягом 5 тижнів здійснилися. Всім бажаю рівних петелечок. Всім гарного, мирного дня!